Я нарешті добралася до городу до свого в місті, бо все в селі та в селі. Так, хочу показати свою полуничку. Вон. О, у нас був дощик. Був такий хороший, зараз так покрапує трошки. От, з полуничкою все добре. Зараз, якщо найду, вчора находила. Коротше, позав'язувалася вже моя полуничка. От. Є ось така велика, крупна, а є вон така більш дрібна. От, подивимося. Є така ось, бачите, така величенька, такі крупні квіти, а є ось такі дрібненькі. Це, я так розумію, різний сорт у мене ж. Так. Ну, ось тут погано видно, але вона вже тут зав'язалась. Є десь, я бачила, прям така, треба попридивлюватися. Прям така була хороша. Вчора я бистренько оглядала тут. Не знаю, де її бачила, щось не бачу. Ну, ось тут ось видно. Зараз спробую зняти. Бачите, зав'язалась, все добре. Я переживала, ну зараз така мокра погода, тому не буду, а... Так, а завтра, післязавтра, завтра теж обіцяють, <clears throat> обіцяють дощик. Не знаю, там і післязавтра, ну там будуть якісь е, такі моменти, перериви. Я хочу обробити полуничку бором і метком. Ось тут геть нічого не... А, ні, є, є, є. От, бором і метком. Трішечки метка е, додавати, щоб бджілки краще сідали. Хоча вроді вони сідають і непогано. Але воно ж таке в мене, бачите, закрите. От. А ще мені треба обробити метком е, цей горох свій в теплиці. Бо щось я не знаю, щось я там бджіл то й не бачила. Зараз дойдемо, покажу. Не знаю. Зараз ми поки що зайдемо в першу теплицю. Покажу вам свої помідорки. Ну, все добре. Вони погнали прям, ну, дивіться, які гарненькі. Все добре, тут тепло. Нормально. Відкрила, хай трошки провітриться. Салатик, та бомба. Пішов, пішов. Он червоний, він вже червоний. Бачите, зелений, він зелений. А тут, до речі, це буде айсберг. Відразу видно, бачите? Він скручується. Ось цей більше, бачите, він скручується в качанчик. Ось цей ні.
Отак. Так, що я тут придумала? Оце не знаю, таке придумала. О, у нас навіть сонечко трошки вийшло. Видно. Так, придумала я ось таке. Значить, ось мої бідосі огірочки. Під лампою стояли в мене в хаті, там тепло. <clears throat> Ну, як тепло, я так старалася для них, щоб було десь, ну, найбільше двадцять п'ять градусів. Дивіться, вони жовті, блін, бідосі. Ну, вони в кокосі ж тільки в мене поки ростуть. Ось такі листочки. Значить, що я придумала? Я в цій теплиці, вона в мене і так експериментальна, бачите? Я так рано помідори <laughs> ніколи не саджала, але вони он які. Ну, чудові, ну. Так. Я вибачаюся, в мене алергія. Алергія не проходить ще після села. Та все цвіте. І ось так от щось. Поки що я шморгаю трохи. Так. Хочу висадити огірочки. Коротше, в оцій в одній теплиці спробувати десять штучок. У мене по десять на теплицю, десять тут, десять в тій, де горох. Ну, горох треба спочатку зібрати. От, вони, звичайно, ще маленькі. Їм десь два тижні, десь так. А то навіть і двох немає. Вибачаюсь. Так, і оці найбільші, найбільші. От спробую я тут посажу, тут тепло. Та й земля тепла. От. десять штучок висажу, подивлюся, як що буде. Будуть вони рости, не будуть, і як воно це тут буде. Ну, спробувати, чому ні? Чому ні? А інші десять, от я візьму такі, бачите, які ще, отакі от, такі маленькі. Я висаджу у стаканчики. Стаканчики добавлю, додам перегною, всіх ділів і подивлюся, що буде далі. Отак я придумала. Там у мене ще салат. Спробую переступити це все діло. Тут це висаджений, він навіть такий маленький, бачите, він червоний. Вже й бур'ян попер. Я ж знімала, показувала, я зачищала тут усе. Це просто, звісно. Ось дивіться, який салатик, а? Не тянеться, такий чудовий. Це буде ось сюди, я тут не досадила. Досаджу тоді, як вони трошечки. Цей навіть уже червоніє. Такі манюнькі червоніє. Красавчики. От, я їх досаджу, хай вони, я чекаю ще трошечки, ну, ось ці вже більш-менш, дивіться, такі. Нехай трошки вони наберуть масу, я їх ось сюди досаджу.
У цій теплиці завжди в мене йдуть по краю салатики, а тут огірочки. Може, і в тій так зроблю. Там все поприбираю, там вже салатики скоро постаріють. Як я буду, як воно в мене все відбувається? От так салатики ростуть, тут огірочки. Поливаю я як? Я включаю крапельну стрічку, я її спочатку під, тут десь будуть огірочки, прямо під сіткою. Я беру стрічку, передвигаю до огірочків, капаю огірочки. Прокапала огірочки, я її передвигаю назад до салатиків і капаю салатики. І завжди в мене тут все нормально. А помідорки, бачите, пролиті, пролиті. Їм багато не треба. Тим паче погода така. Так, огірочки, треба їх якось обережно переступити. Єсть. Так, підемо далі. Тут будуть кабачки. До речі, кабачки я вже висадила. З кабачками в мене прям біда. Тут вже бур'яну скільки поросло. Треба просапати, бо, бо дочекаюсь. Страшне. Ой, не вспіваєш нічого. Це ось такий базилічок у мене гарненький. Так, пішли далі. А тут Мері он мені що робить, я її виріжу. Нехай. Тут теж просто повний треш. Значить, зачищать буду я. Прибираю вже шпинат, він вже цвіте. Просто немає коли. Вже все. Він вже все. Ось десь по отсюди оце все буду зачищати. Там є рукола, я її заберу на салат. Так, зачищаю цю сторону, саджаю помідори. Приберу парник. Вже готується. Вже все в планах. Ой, боже мій, зачепила лійку. Дивіться, яка капуста. Вимахала цвіти зараз така. Так, ось такий в мене горох. Він щось цвіте, цвіте, але не в'яжеться, не бачу я. Не бачила ні одного, щоб зав'язався, і мені треба оце так метком тут обробити, щоб сюди більше бджілки летіли. Ну, зараз, звичайно, в мене закрите там, е, двері ці закриті, але ж я їх відкриваю, як тепло. От, коли помідори бджілки ж залітають. Тому ось так. Дивлюся, ага, є. Та є ж. Дивіться. А тут у мене що? А там зав'язався. Опа! Є. Є, зав'язується. То, слава Богу. Одлягло. Так, ну все одно, все одно треба це зробити. Тут зачистку зроблю це все. Приберу, звичайно, не зараз, дощить. Ой, таке.
Це моя картопелька. Картопельку планую, думаю, може на, на Пасху почну підкопувати. Не знаю. Не знаю. Вона оце по коліну мені як виросла, і все, вона більш не росте. Це ж сорокаденка Рів'єра. <clears throat> І все, вона, вона, я бачу, ні, не росте. Тому, може, вже і, і можна. Дивіться, яка вона, це просто вона плотна. М. Скільки її. Надіюсь, там коренева така сама, як і верх. Ну, звичайно, завжди, я завжди так кажу, який верх, такий і низ. Тому, дай Бог, там знизу е, рів'єра ж не цвіте. сорок, не знаю, може якась сорокаденка цвіте, рів'єра ні. Так, салатики бачили, які в мене? Це я сьогодні зрізала на сніданочок. Ну так, я обрізаю по, по кругу знизу. І там воно таке, вони всі такі здорові. Я їх дуже люблю. Ці салати – це моя любов. Це Лола Росса, це ну просто, я не знаю. Якщо хтось хоче таку красу, будь ласка, сажайте Лола Россу і будете. Я ще якусь взяла ще зелену таку от. Оце як Лола Росса, тільки зелена, забула, як воно називається. От. В цьому році спробую. Теж розеточкою, це, цей салат росте розеткою. Він не, не листовий, як ото кучерявець там чи що. Так. Ось такі справи тут в мене зарослі, але все буде прибрано, все буде, я думаю, тут своєчасно все зробиться. Ось чекаю горох десь до, не знаю, до п'ятнадцятого травня. І тоді вже тут будуть огірочки. Думаю, так. Капає, чую, дощик трошки, воно щось прокапає, прокапає. Так, треба відкрити тут гарно двері, щоб воно трішечки тут повітря пішло. Я відкривала, але їх вітром просто здуло. Так, що в нас далі? Далі в нас ось ще плантація цибулі. Ще й досі ніяк її не де. Тут ще салат є, я його теж зрізала, непоганий. Теж моя Лола Роса. От, тільки зачищалася теплиця. Гляньте, що робиться. Це просто кіно якесь. Так, ну тут все понятно. Так, йдемо в розсаду. Ось так обережненько. Так. Ну і дивимося. Тут все тут, о, наче непогано. Це тільки попікірування.
Так, баклажанчики, вони які в мене вже файненькі, там ще внизу. Один погорів, оце ж в мене погоріла була розсада. Ось теж погоріла, щас покажу. Бачите, погорів. І десь, ну, я їх порозставляла, погоріли, багато погоріли. От, тут перчики мої, тут ще не розпіки. У мене ж два етапи. Тобто є раніше, є пізніше. Вже буду пікірувати ці всі. Помідорки ждуть пікіровочки теж ось. Ось ці. Це мальок, це низькорослі, але тут вони гарно прийнялися, такі гарненькі, ось ці. Так це взагалі моя любов, які екземпляри, гляньте які. А були геть манюні. Цей щось пожовтів. Чого? Цей ні, цей да. Ну, якесь таке. Ось теж тут мальок. А ось все, покажу вам один. Ось дивіться, так, двадцять градусів. двадцять шість, вісімдесят сім вологість. Ось бачите, як згорів. А ось цей геть. Навірно, треба його викинути. Рука не піднімається, бачите? Оце таке. А отаких помідорів я шість штук викинула. Вони були отакі. І ще, напевно, і гірші. Ну, вже з цього перця нічого не буде. Не знаю, на що він мені тут стоїть, я його викину, тому що з нього нічого гарного вже не буде. Ось такі перчики, ось я бачу, бачите, вже де є пасинки. Значить, там коренева треба пікірувати. Зробимо, все зробимо, але не все відразу. Ось бачите, які баклажанчики. Ну, чудові. Перці, які гарні. Красунчики мої. Так, помідорки теж стільки розпікірувала, вони відразу, відразу пішли, прям, ну, прям я довольна. Красавчики. Тут-тут. Температура непогана, тут все закрито. Я не відчиняю тут нічого, щоб тут трималася ось така температура. Для розсади. Ну, я думаю, що цей баклажанчик піде. Цей листочок нормальний, тут нормальний, ну, ці, звичайно, відваляться. Ну, це так погоріла в мене розсада, поки я не зробила ось тут сітку. З сіткою більш-менш добре. От, позакріпляла її, нічого такого складного тут немає. І все добре. Ось так, розсадничку. В принципі, я дивлюсь, як така температура двадцять градусів, можна сюди і огірочки виносити. Ну, почекаю, у нас ще буде пару днів прохолодно. Це зараз двадцять, а вночі то двадцяти тут немає. Так що ще почекаю з огірочками, а потім винесу.
Ось так. Виходимо звідси, виходимо. У мене ще така біда сталася зараз. Покажу. Так, отут я вирішила купити розсаду і посадити розсадою собі якісь гарні квітки. Ще теж руки не доходять. Схожу, куплю. Я бачила, розсада у нас гарно продається. Петрушка, блін. Не можу. Отут стараюся посерединки, хоч де нема петрушки, прорвати. От, бур'яну страшне, страшне. Ось петрушка. А от як починаю, оп, коло неї рве з корінням мені петрушку і все. Ну як оце? Так. Бачите, ось петрушечка, це петрушечка. О, почало капати. Та що ж таке? Петрушки є, є багатенько. Все буде добре. Зараз покажу, що твориться з редискою. Я вже її сипала, чим тільки не сипала. Ну, хімію не хочеться бризкати. І я не знаю, буде в мене редиска чи ні. Що ви скажете, гляньте. Гляньте, що ця гадость. Не видно її ніде. Не бачу. Що блоха зробила мені? Це нормально? Чому не можна в мене саджати редиску в сезон? Не можна. Коли я саджала в зиму, хто мене дивиться, бачив, я знімала, все знімала. От та редиска в мене була ціла. А в сезон ні. Ну, наче редисинка ось є. Але що робиться зверху? Я вже сипала і попілом сипала, і е, табачною тою пилю сипала. Не знаю, пилком. Чим її рятувати, я без поняття. Хімію не хочу. Отаке решето у мене тут. Так, значить, зараз я займусь огірочками. По результату все вам покажу. Висадила огірочки. Ось так. Салат придавила. Так. Ось з тієї сторони. З цієї в шахматному порядку отак от висадила їх. Цікаво, що з ними буде. Підуть рости чи ні?
Так, і що я зробила? Я досадила салатики, дивіться, ті, що більші, ось я їх висадила. Ось вони. Нічого, нормальні, коренева до самого кінця в касеті. Все добре. Огірочки теж, ну подивимося. Такими мальками я ще не саджала. А може так і краще. От я перевірю на цій тепличці, там будемо бачити. Залишилося ще три салатика, вон такі манюнькі. Нехай вдруг будуть випади, де хто загнеться, то я підсажу. Нехай вони будуть. Все одно мені теплицю перевірять кожного разу, та й полью. Що там, кружечку водички. Ось так. Ну, тепер будемо наблюдати, що буде з нашими огірочками. Ну ось, а інші огірочки свої у мене ще десять е, штучок залишилося в іншу тепличку, там, де зараз горох. Так, ось їх десять штучок. Я їх розпікірувала в стаканчики, ось так. Пролю і думаю, все буде в них добре. Так. І зараз покажу вам огірочки мої, це в огірочну теплицю, там, де зараз цибуля. Так? От. Дивіться, їм дві доби. Руки в мене грязні, тому що я працюю. Так, їм дві доби. Дивимося. Щось не хоче воно у мене однією рукою. Дивіться. Це огірок Амур. Я буду в теплицю ту саджати Амур. Це Кріспіна. Вона дуже рання і вона буде на перший врожай. Так, Амур. Ну, шикарно. А це мій улюблений кураж. Ще п'ять штучок я собі... Та що ж таке? п'ять штучок я ще зробила. Це так, на всяк випадок. Їх теж висаджу. Ось дивіться, кураж. Не оброблені, ніде нічого. Кураж я дуже люблю. Гарні огірочки і гарно ростуть. Значить, що я зараз з ними буду робити? Я їх не хочу ніяких касет, мені не сподобалось. Я їх буду саджати ось такі стаканчики. Зрізала верх, зробила дірочки. Якщо чесно вам сказати, то отакий спосіб мені подобається найбільше, особливо для огірків. Дивіться, Виймаєш шикарно, коренева на місці. Та й для всіх, ви знаєте, отакий спосіб от мені подобається найбільше. Ці стакани теж нічого такі. Вони, звичайно, більш надовго. Але отакий спосіб, не знаю, мені подобається більше всього. От зараз в такий спосіб і посаджу. Ось так я їх розклала. Зараз трішечки присиплю землею і все. Я залишаю місце для того, щоб, якщо потягнеться огірочок, щоб я його присипала трішечки. Ось так. Так, огірочки висаджені. І ще досадила п'ять кабачків. Ось так. Кабачки Іскандер. Так, замочила ось кавуни, шістдесят штук, надіюсь, мені хватить. Це Crimson Sweet, а у продюсер у мене. Ось такі. Добрий ранок, ми з України. Зайшла перевірити, як тут всі себе почувають. У нас холодно. От. Десь шість-сім градусів тепла на дворі. От. Ну, я дивлюся, з огірочками моїми все добре. Все добре, вони так розправились, знаєте. Позеленішали трошечки. Хочу глянути, скільки градусів у мене в теплиці. Ага, дивіться. В теплиці, видно чи ні, п'ятнадцять градусів. Це, звичайно, малувато, аби сонечко світило побільше. То тут було б тепліше, хоч і на дворі холодно. Ну нічого, наче всі в нормі. Якийсь бур'ян. Всі в нормі. Тут во. Огірочки нічого такі. Нічого такі, нічого. О, бачите, позеленішали, пішли в рост. Ну, салатики, звичайно, все добре. Коли цей бур'ян скінчиться, а? Ніколи. Вже всі руки повимазувала. Ну, вийшла подивитися. Ну, так що ж неможливо просто подивитися. Помідорки нічого такі.
Все добре. Зачиняю, відчиняти поки що, не знаю, як буде далі, але напевно, що сьогодні і не буду. От, нехай в теплі, в добрі тут. Ого, у нас вітер пішов. Так, звичайно ж, перевіряю, перевіряю свою розсаду, розсаду. Так, зайшла в розсадник, тут так доволі темненько, темненько. Ну нічого. Трошки не буде світла пару днів, я думаю, нічого з ним не станеться. Так, все нормально, але дивіться, яка температура. сімнадцять градусів. Маловато. Ну нічого, що робити? Всі стоять, всім добре. Надіюсь, всі переживуть і витримають. Там помідорки в мене воно, дивіться, які поперли. Бистренько, все добре. Все, зачиняю тут і буду перевіряти протягом дня температуру. Ось дивіться, в мене гострий перчик збирається цвісти. Отак. Все, зачиняю їх, щоб було тепло, бо вже дивіться, оп, і температура впала.